Передивлявся, значить, старий відосик, тільки що. О, так, думаю, буде добре. Передивлявся відосик про своє життя, той, що я знімав, і зловив дуже дику мотивацію. Я прям дивився і сам на себе, якби я там розказую, що я відчуваю, що я роблю, і я дивився і прям гордість брала, і думав, давай, Саньок, блін, не здавайся, ти красава. І, і саме це мене побудило, щоб я зняв чергове відео. Чесно, я пробував вже його раніше знімати, але там особо не було що розказувати. Значить так, минулий відео закінчився у нас у дві тисячі двадцять першому році. На даний момент є двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертий рік уже. Тоді я в дві тисячі двадцять першому році купив Peugeot. Потім ще був відосик, як я то Peugeot віддавав, оказалось, що я і на тому лоханувся. Ну і далі події розвивались так. Я вернувся додому на Новий рік. Після Нового року там пару днів. Мене все на тій роботі задовбало. Опять я був задізморалений, бо стільки часу самий, без ніяких радостей в житті, я не дивуюсь тепер, що так. Ну і я поїхав додому, і через чотири дня почалась війна в Україні. Е, тоді я вже е, перед тим займався тіктоком, займався якимось дропшипінгом, воно в мене нормально пішло. І в останній день перед війною у мене вдалося заробити півтори тисячі гривень, на той момент це було п'ятдесят євро, плюс-мінус. І я подумав, що да, я буду жити в Україні і все буде в мене добре тепер. Але на наступний день починається війна. Ну і всі, всі в непонятках, що робити. Не буду описувати, що творилось з людьми, що творилось у людей в головах, як воно взагалі проходило, що відбувалось зі мною. Довго чи коротко, виїхав я в Польщу. Всіма правдами і неправдами. Я прийняв рішення, що треба виїхати, що в Україні нема вже ніякого майбутнього в мене. І виїхав в Польщу на постоянку. Отдільна історія була, як я переходив кордон. Ну, історію цю вже багато хто чув, а хто не чув, бо, ну, цей відос хто подивиться, мої другани самі лучші, ну і я.
То хто не чув, тому я розкажу, коли будемо пити по сто грам. <laughs> Коротше, виїхав, получив карту побиту, туди-сюди. Е, роботу так я і ніяку іншу не знайшов, вернувся на ту саму. Е, ще проробив там півтора року чи рік, якось так. І в підсумку купив Fiat Ducato, це який ви тепер бачите. І вийшло так, що з шефом я там уже, ну, ми просто не маю нічого проти нього, він реально дуже багато мені поміг в моєму житті, дуже багато чого навчив. Ну, я навчився від нього, він спеціально ніби мене не вчив, але багато чого він мені показав, багато, багато чого хорошого було, хороших емоцій. Він мені виконав мої мрії, так можна сказати. Я на Мерсі п'ятилітровому, сто сороковому покатався, потім на Мерсі з салона, на Мерсі кабріолеті. Ну, це була моя така пацанська <laughs> хлопця, хлопчика такого малого мрія, і я їх там виконав, за що йому, ну, тільки йому можу подякувати, що моє життя мене так привело, що так сталося. Як бачите, з минулого відосу я вже постарів, я сам подивився в зеркало і тепер я виглядаю так. Може трошки солідніше, може як. Е, в минулому відосі було, що я купив New Balance нарешті за чотири роки, як я мріяв про них, я їх купив. Тепер New Balance для мене взуття це, ну таке, не то, що нормальне діло, ну я вже можу їх собі дозволити. Слава Богу, дякую Богові, що я вже якось, не знаю, це вже не є такою нездійсненною мрією для мене купити хороше взуття собі. І чесно, я щасливий, що так є тепер. Ну, це я відійшов від теми. Що було далі? Купив я Fiat Ducato. З шефом посварився, навірно, того, що ми двоє таких самих, ми дуже такі дві амбіціозні людини, і нам треба, щоб все було чітко. Йому треба було, щоб він грошей заробляв, а я з другої сторони дивився на нього, як він заробляє, і дивився на те, що заробляю я в нього. Мені це не дуже підходило. В мене ну, завжди була якась думка, щоб щось поміняти, щось я виношував якусь думку. Ну і в один прекрасний день е- дзвонить до мене брат. Блін, мій брат це Павлик, це, походу, якийсь, як то в хімічних реакціях називається, якийсь той препарат, який пришвидшує всю реакцію. Забув то слово. Е, може на монтажі добавлю, як згадаю.
Е, ну, і він оцей, <laughs> оцей пришвидшувач всіх реакцій. Дзвонить він до мене, я вже тоді такий, були в мене думки, що пора, може їхати, може щось шукати, якусь другу роботу. Дзвонить до мене брат, каже, я, блін, е, типа, знайшов на екскаваторщика курс за півціни, зараз їду, собі буду вчитися. Я такий кажу, так давай я теж. Він мене, ну давай, якщо я тебе встигну записати. Коротше, записав він мене на того екскаваторщика. І що, я підходжу до шефа, кажу, через тиждень буду виїжджати від тебе, на жаль. Він такий дав мені, а то якраз був день зарплати, десяте число, він мені дав зарплату. Каже, ну добре, то поможеш ще пацанам, то й виїжджай собі, там в суботу я мав виїжджати. Я піднімаюся наверх, бо він жив внизу там, я не жив наверху. Піднімаюся наверх, починаю готувати їсти, він дзвонить, каже, а знаєш що, приходи, забирай решту грошей, яких ти заробив за ці десять днів, і уйобуй. Я такий, ну добре. Дав він мені гроші, навіть не попрощався, коротше, так, розстались погано. Ну, а що зробиш, блін. Так, значить, мало бути, раз така йому думка, тоді Бог післав йому таку думку в голову, щоб мене так вигнати. І добре, що в мене був фіатик мій, друганчик, я там сняв тік-ток, як я виїжджав від шефа, там у мене повністю все машинками стиральними було забито, холодильниками. Звідки я їх брав? Один прекрасний день я йшов по вулиці, щось було все погано, так, не знаю, якась погана новина, щось сталося зі мною. Я був, чи просто був не в гуморі. Думаю, дванадцята година ночі, а то курортне місто, там ці будки з кебабами роблять круглосуточно, думаю, та піду куплю кебаба собі. Я поїх, піш, іду такий пішком, дивлюся, холодильничок такий малесенький валяється. Е, Тоже був тік-ток, до речі. Я думаю, та я його заберу зараз, цей холодильничок, і продам. Провірю, чи він робочий. Я провірив, він оказався робочим. Я поїхав. Е, в той же самий день вернувся за бусом, поїхав, е, провірив його, фотки поробив. На другий день продав його за двісті п'ятдесят злотих. А двісті п'ятдесят злотих це на той момент для мене було, я за день заробляв двісті. А тут я з одного холодильника двісті п'ятдесят заробив. Потім я притусувався до якогось діда, там він на мусорці був таким, який приймає то, що хто люди, що привозять там. Я там притусувався до того сміттєзвалища, начав там діду якісь могоричі носити. І ходив там, грабався в тих мусорках, шукав, що хорошого, мікроволновки, сноуборди, крісла, столики, холодильнички. Раз був шість холодильничків таких маленьких знайшов. Коротше, все взагалі круто пішло.
Начав я заробляти, заробляти, заробляти. Ну і тут цей дзвінок, що брат каже, що на екскаваторщика вчиться, шеф мене виганяє. Я збираю ці всі манатки і фігачу тисячу кілометрів з Міндзиздроїв до Більсько-Бялої. Не тисячу, сімсот десь, сімсот п'ятдесят, якось так. Виучуємося ми, значить, на екскаваторщиків. Зараз покажу вам права, щоб не думали, що ну так просто я говорю фігню. Копарщик. Копар ладоварки. Це такий трактор, в якого спереду лопата, а ззаду ковш, яким копає. Е, ну і виучуємось, я подивився в Бєльсько-Бялій. Я тоді вже почав їздити бусом, скуповувати в людей мікроволновки, вони продавали їх за безцінь. Я купляв за тридцять, двадцять, п'ятдесят злотих, продавав за сто п'ятдесят, двісті, як, як повезе, як яка хороша, наскільки. Ну і в принципі на тому заробляв. Поки я вчився, я півтора місяця не робив ні на якій роботі, в принципі, виживав на тому, ну теж фіатиком своїм, блін. Звісно, машина мене реально виручила в свій час. Хоч він і ламався, він трошки робив мозги вже пізніше. Но коли, блін, я був в жопі, фіатик тащив. Реально, фіат не кидав мене ніколи, блін. От коли вже я трошки устаканилося, устав я на своє місце, да, тоді він почав якісь трубки лопати, но це не суть, не знаю. У мене всі машини, ну майже всі, крім тих Peugeot, у них була якась душа, у них є. Вони, блін, як люди, вони мене ніби розуміють, не знаю. Ніби чувствують, коли треба робити, зціпити зуби і працювати, а коли можна вже від розслабитись і ламатися. Знаєш, якось так. І подивився я, значить, на карту. В Бєльсько-Бяла місто, яке, ну як, нормальне місто, але я подивився, подумав, блін, переді мною ж вся Польща тепер відкрита, в мене є карта побиту, я можу в будь-якому місті е, почати жити. Я відкрив Google Maps, подивився, сімдесят кілометрів, вісімдесят Катовіце, місто, і воно обкружене кучею міст по колу, маленьких. І тут я зрозумів, що я дуже багато мікроволновок буду продавати. Е, знаєш, поїхав я, шукав квартиру, безробітному українцю квартиру. Дуже тяжко було зняти в оренду. Ну, але знайшов я цю хату, в якій не робить електрика, в якій я вже живу рік. Електрику так я і не зробив, бо тут треба довбати всі стіни, я цим займатися не буду, хай власник зараз займається. Я живу з тою надією, що я звідси переїду. Я навіть інтер... без інтернету тут сижу вже рік. Через те, що я не хочу робити собі тут зону комфорту, щоб мені тут було добре, щоб я ні до чого не стрімився, щоб я не хотів переїхати на другу хату.
Якось так. Самообманом таким, чи, чи не знаю, чи самопримусом займаюся я. Ну і зняв я цю квартиру, тут не було нічого, ні ліжка, ні мікроволновки, ні холодильника, ні крісел, ні стола, нічого. Е, приїхав я, що в мене ноутбук полуробочий, полунеробочий, е, фіатік мій е, на ладан дихав уже, як я і кажу, там чеки якісь загорали, щось він брав. Він е, брав у мене по п'ятнадцять літрів на сотку по місту. Тепер у мене спринтер бере вісім літрів. Я вже купив спринтера тут. Ну, до цього вернемося трошки пізніше. Ну, якось пішло, почав я шукати ліжко сюди, бо не було на чому спати. Першу ніч, коли я приїхав сюди, е- я запланував як. Я мав сьогодні ніби дивитись квартиру цю, підписувати договір, якщо б мені дозволили. Перед тим я дуже багато квартир передивився, ніхто не хотів мене брати. Тут мені цей захотів брати, я думаю, все супер, а підписав договір сьогодні, заплатив йому гроші, а завтра ніби я мав вже йти на роботу на екскаватор. І не знаю, їхати сімдесят кілометрів туди і потім сімдесят назад, ще зрана ставати, то я не хотів. Мені прийшлося спати тут, я витягнув з фіата, у мене такі на сидінні були, бо там сидіння були погано, я такі на сидінні два таких коврика мав якогось, не знаю, там, ну, щоб сидіти було м'якіше. І трошки мав картона на цьому, на ззаду в буді фіаті. І я постелив собі тут два картона, постелив оці дві мочалки на сидінні, блін. Як я добре виспався тоді, бляха, тут так тепленько було. Я думав, що я буду спати в машині. А то була зима, було холодно. Ну як вже не була зима, вже був березень, але все одно було холодно. І я тут спав, як тут було тепленько, я був такий щасливий, я спав як собака на картоні, але я був щасливий капець. На роботу на другий день мене, звісно ж, не взяли на ту копарку, але була хоча б вже квартира. Ну і що? І почав я помаленьку збирати. Привіз холодильник, тягнув його сам по сходах. У мене тут такі сходи, п'ятнадцять сходинок наверх. Сам заніс холодильник такий здоровий, метр сімдесят висотою. Сам заніс його, блін, тяжко було капець. Я там полки витягував, <laughs> щоб був він легший. Ну, але заніс. Почав так помаленько. Меблі якісь, столик, крісла.
Е, ще один столик, посуду почав купляти. І лишився я в ітогі без грошей. От в чому була проблема. У мене не, у мене ще було п'ятнадцять днів до наступного місяця, і було тисяча п'ятсот злотих в кишені, з яких тисяча сімсот я мав заплатити за квартиру через п'ятнадцять днів. А як можна з тисячі п'ятисот заплатити тисячу сімсот за квартиру, то невозможно. Я вже думав, що це капець, що треба буде зичити у брата грошей або ще там щось при-, придумати. І я спав на надувному матрасі, бо ліжко не міг купити. А потім думаю, блін, та давай я... Мені так було неудобно на тому надувному матрасі, мене боліли плечі, поперек, все, боліло. Думаю, давай я, блін, знайду ліжко. І оказалось, що поляки віддають ліжка деколи за п'ятдесят злотих, деколи за сто, деколи за дармо, просто щоб хтось приїхав, розібрав і забрав. Але не ліжка, а такі кутові канапи, такі рогувки, вони їх називають. І я пам'ятаю ту першу рогувку, яку я взяв. Е, це була рогувка з Ікеї, така, що треба було розкручувати. Слава Богу, у мене був інструмент, я купив собі перед тим інструмент за двісті п'ятдесят злотих всякий. Я можу люб-, любу, любий мебель можу тепер розкрутити. У мене там всі зв'язочки, всі ці граніки, фіганіки. Я розкрутив її, привіз, поставив, заніс сюди, носив на четвертий поверх. І да, це було жорстко. Я носив то ліжко на четвертий поверх сам в запчастях. Потім приїхав, мучився, тут скручував, скручувати воно ж тяжче, ніж розкручувати. Я його скрутив, зібрав, подивився на нього, а то як щось своїми руками зробиш, ти такий дивишся і думаєш, блін, але воно офігенне, блін, конечно. Я під цим, під цим враженням, що офігеть воно офігенне, думаю, а давай я його сфоткаю на продаж. Грошей нема, я, в принципі, можу і на матрасі переночувати, але воно реально офігенне, його можна реально продати. І так началась епопея моя з меблями м'якими. Я продав його тоді за чотириста злотих з доставкою там десять кілометрів. Людина була довольна, капець, вообще каже, це так класно, це так дешево, дякую тобі, чуть мені не кланялась. Помню я ту бабку, він там був трошки покрашений, але їй це вообще ні, ніяким способом не цей.
І тоді я почав таскати, носити ці дивани. Один поставив, на одному я спав, в тій комнатці був другий маленький, тут був третій в мене диван, і четвертий був в коридорі, розкладений на запчасті. Чотири дивани я тримав в цій квартирі завжди, в цих тридцяти квадратних метрах. Я жив тут вообще, ну, як, не знаю, як якийсь бешений, блядь, отшельник, бешений якийсь учений, який, не знаю, якого фобія на якісь дивани, <laughs> якась ця. Я сидів тут з цими диванами, блін, капець, коротше. І так я прожив дуже довго, потім е, знайшов тут неда- неподалеку гаражик, тут прям буквально сто метрів біля хати, і почав тримати дивани в гаражі. Так фігачив, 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 і тут в діло включився оцей каталізатор, <laughs> як я вже казав, згадав я. То слово каталізатор, блін, процесів, ускоритель, мій брат. Каже, та відкривай фірму, бля, знімай склад, давай, фігач ці дивани, що ти, блін, думаєш? Поки ти будеш думати, ти вже все, блін, просреш. Я такий, ну ладно. Відкрив, значить, фірму, тепер у мене м- повний склад диванів постійно. Я почав займатися ще й ліжками такими одно, одноособ, одноособовими для працівників. Теж вони нормально фігачаться, нормально йдуть. Ну і якось так з того часу пішло. Тепер у мене є. Я поміняв буса, фіатіка продав, тепер у мене є спринтер. Спринтер це, звісно, топ. Не ламається нічого, кучу кілометрів накатав. Сьогодні буду їхати відвозити зараз вісім чи дев'ять вроді ліжок таких одноособових. Ну і так далі. Так що діла йдуть, блін, слава Богу, тепер добре. Але я то знаю, що коли діла йдуть добре, то треба чекати якоїсь фігні. І не знаю, звідки вона появиться, ці фермери щось в Польщі страйкують. Ну і страйкують, і, блін, не знаю, що з цією Польщею буде, ця війна так затягнулась в Україні. Так що якісь тепер у мене такі є переживання. Хочеться брату малому допомогти. Сім'ї, мамі, татові. Але... Ну і оце важний дзвінок був. Забув ще розказати, що я тепер працюю ще координатором. Крім того, на такій фірмі, яка займається Агенцією праці, яка бере українців до роботи. Так що якось так стараюсь теж. Працюю багато, але тепер я живу достойно, блін, в власній квартирі, ніхто мене не живе, ні з ким не стикаюсь. Приходжу додому і тут спокій, блін. Я взагалі дуже люблю спокій, навірно, як і кожна людина. Щоб я приходив додому, ніхто мені мозги не парив. І тепер я чесно, от тепер я чесно задоволений свого життя і дуже, дуже щасливий, що я живу саме так. Але, ну, здаватись ще не пора, я ще не до всього досяг в цьому житті. І треба працювати, треба допомагати своїй родині. Так що якось так. На даний момент я маю оце, оце, що я маю. Так що не знаю, коли чекати наступного відоса, але як тільки щось буде цікаве, я його запишу. Так що всім удачі, пацани. Тобі удачі. <laughs> Я знаю, що я це передивляюсь колись там. Не здавайся, Саньок. І всього всім найкращого. І щоб ця війна, блін, скінчилась. Вона вже три роки скоро буде йти. Чи два роки. Два роки вже йде. Вже третій рік починається. Якось так. Коротше, всім пока, пацанчики.